У цьогорічних змаганнях серед рятувальників «Кубок святого Флоріана» взяли участь тринадцять добровільних та місцевих пожежних команд із різних громад Івано-Франківщини, розповів Суспільному начальник обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Володимир Чернецький. За його словами, команди, зокрема, змагалися у пожежній естафеті. Рятувальники долали паркан, заливали воду у ємність, гасили вогнище, переміщували манекен та вправлялися з молотом. Учасник змагань Віталій Паша розповідає, що працює у Букачівській місцевій пожежній команді два роки. За словами чоловіка, у його роботі вміння швидко реагувати на ситуацію відіграє важливу роль, тож естафета на швидкість – можливість потренувати навички.
Навіть, от, наприклад, машина заводиться, і з того часу вже має бути все готове, машина виїжджає, ми виїжджаємо.
І так, учасники долають свою дистанцію.
Якщо ми приїжджаємо на, на п'ять хвилин пізніше, вже результат вже не той буде.
Третій етап. Вже почало якихось травмувань.
Так як молот можна прирівняти до гасіння трави. Бо на гасіння трави є спеціальне таке обладнання, е, так як вам сказати, палка з резиновим таким ковриком.
Бачимо, що з лівої сторони на бігових доріжках там вже учасники беруть в повному обсязі.
І нею гаситься трава.
Дівчата і хлопці
Староста Виноградського старостинського округу Світлана Шиш теж бере участь у змаганнях. Вона каже, є у лавах добровільної пожежної команди, яка працює у громаді приблизно рік.
У нас є дві пожежних машини, тобто це є дві машини з водою, які першочергово ми на місці, ми в першу чергу виїжджаємо, а тоді вже долучаються Городенківські Д С Н С. Були гасіння, були гасіння вогню е, і житлових будинків, на жаль, дякувати Богу, без жертв.
місця на дистанціях. І після завершення наради ми розпочнемо перший вид змагань – це пожежна естафета.
Е, були так само, ну, в основному гасіння трави сухої, тому що наші люди, на дуже великий жаль, так і не дотримуються правил.
У межах Кубку святого Флоріана провели і показові змагання серед жінок-рятувальниць. Перетягує у безпечне місце умовного потерпілого учасниця Єлизавета Крайник.
В житті частково доводилося, але там були інші моменти.
Ми віддамо вам заслужені нагороди.
Тому це доволі важко.
Ще одна учасниця, вимушена переселенка з Луганщини Наталія Бондаренко, розповідає, вона тринадцять років працює в структурі Державної служби з надзвичайних ситуацій. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну живе в Івано-Франківську та долучилася до роботи рятувальників тут.
Психологічно буває і емоційно подеколи складно, коли виїжджаєш на пожежу, бачиш якесь людське горе зі сторони і то всього через себе пропускаєш. Але головне любити свою роботу, <laughs> головне хотіти допомагати людям. Виконувала вправу, я заливала десять літрів води в ємність до спрацювання звукового сигналу.
За словами Володимира Чернецького, змагання серед рятувальників-добровольців на Івано-Франківщині «Кубок святого Флоріана» проводять другий рік поспіль.
У нас
В області функціонує п'ятдесят одна така місцева пожежна команда і добровільна пожежна команда. Тобто вони всі забезпечені технікою, пожежними автомобілями. Це ми говоримо саме про ту категорію, яка забезпечена пожежними автомобілями. Добровольцями здійснено вже більше трьох тисяч виїздів на пожежі. Кожна третя пожежа ліквідовується за участю добровольців. Вони перші прибувають до місця пожежі, до місця події, через що вони і швидше гасять пожежі і мають можливість рятувати людей, поки підтягнуться основні сили Державної служби надзвичайних ситуацій.
Оксана Василик, Ілона Захарук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.